Тістозамішувач лабораторний OLISLab 6100. Модернізована версія приладу ТЛ-2, який випускається з 2008 року. Призначений для механізованого замішування тіста з подрібненого зерна пшениці або борошна при визначенні кількості та якості клейковини методом ручного відмивання. Прилад складається з корпусу, всередині якого розташований електродвигун, місильної головки, робочим органом якої є 4 штифти, діжі. Принцип роботи приладу заснований на інтенсивному змішуванні тіста за допомогою штифтів, що обертаються з високою швидкістю. Наважка продукту з водою розміщується в діжі, змішується протягом 18 секунд, у результаті чого здійснюється утворення тіста. До комплектації входить безпосередньо самий прилад, діжа, мірний циліндр на 25 мл, шнур живлення, запобіжники, технічний паспорт з гарантійним талоном та інструкція з експлуатації. Прилад упакований у пресований картон. Якщо у вас залишились запитання або ви бажаєте придбати цей прилад, то звертайтесь за контактною інформацією, що розташована на екрані. OLISLab. Оліс – ваш провідник у світ зернових технологій.